Враховую, що у вас є староста села, який повинен опікуватися громадою, тому що ви його обирали.
Де, а де ж староста села? Де є староста, чого він не прийшов? Я це вибачаю, а що старости села нема? Я мати за воїна загиблого. Я до вас не звертала за дорогу, чи я це не звертала? Де є відповідь мені, скажіть, будь ласка. Іван пане Ділю, де є? Де є дорога, скажіть, а ви він мій одразу, що аварія не було. Ти Августого крайнього. Їде з машини велика, їде машина, було, це буде. Я до вас зверталася чи не зверталася я до вас? Ви написали лист, де є відповідь? Скажіть, будь ласка, де є відповідь? Він тепер чого не прийшов на сесію? Він тікає, він злодюга, гортає перед всім районом. Він не злодій. І ви його захищаєте, я вам сказав. Робіть тому, що хочете. Хоч вішати хочу вбивати. Ви менше захищали, ліпше би було. А ви думали про народ, а не про свої кишені. А не про свої кишені. Він добре зробив коло могилу, він програму воду зробив свого магазину. За що він магазин зробив? За що п'яному можеш їхати? Він п'яний їздить, де є влада? На що ця влада дивить? На що це дивить влада? Скажіть, будь ласка, такі самі і ви разом з ним. Дякую.
Прошу представити.
Може бути обочина за Гороченко, поясніть мені, будь ласка, поясніть. Яку?
Я чую, що ви зараз говорите.
Правильно, я говорю.
Що це говорить? Що це означає переводити дорогу?
Я вам зараз покажу.
Я не розумію, бо я не розумію.
От я тепер вам покажу на телефоні. От я тепер покажу вам на телефоні, по тому, що ніхто уваги не звертає. Я була на сесії, я сфоткала, я своїм я написала. Вам ні уваги не звертає. Я вам зараз покажу, що неможливо. Бачите, асфальт, він попри асфальт все сюди. Бачите, все, де асфальт дорога. Бачите. Зараз ми добре розуміємо. О, бачите.
Іван Іванович, це можна в робочому порядку.
Так, він на обочині поставив, іде попри центральну дорогу, він поставив ці бруківку. Хіба так можна? Я зверталась, я говорила, я просила, ні, не доходить.
Іван Ярославович, два слова буквально.
Не доходить, бачите.
Іван Іванович говорив про те, що був неодноразово, шановні,
Ні, я зверталася, володимир, ніхто уваги не звертає, ніхто.
неодноразово говорилося про те, що був інвестор.
От бачите, коли прийшов на сесію. От бачите, староста села.
Але давайте говоримо про те, що інвестор був.
Заготування староста Рахині піднімає руку. І все, і підводимо риску. Багато
Слава Ісусу Христу! Я вибачаю, що я запізнився, тому що в мене тесть попав в реанімацію. Я щось чув що я щось недобре роблю в селі. Що недобре? Що я ставлю бруківку на автобусну зупинку.
На асфальті, Руслан Васильович.
Дайте мені сказати, Миколай.
Все, давай не будемо, Руслан Васильович.
Це я недобре роблю?
Не прикривайся тестю, не прикривайся тестю, а прикривайся роботою. Все.
Я прошу виїхати і подивитися, чи я щось недобре роблю.
Виїхати.
Якщо я когось тут обікрав, чи ще щось, значить викличіть на мене міліцію.
Слухай.
Якщо недобре, значить ми цю людину беремо до цього. Нехай займається міліція цією людиною. Тому що що би тут не робилося в селі, ви розумієте, ця людина проти.
Руслан Васильович.
Коли син загинув, ця людина мені казала, буду пам'ятати, вам добре, поки жити буду.
Правильно.
Ви зі мною і в міліції були, і там, і там. А тепер я ворог для вас.
Руслан Васильович.
Скажіть мені, будь ласка.
Ні, ти не ворог для мене.
Дякую.
Я була зовсім іншої думки про тебе. Я була, ти мені поміг, я тобі низький уклін. Але то, що ти свинство робиш, на дорозі перекрив дорогу, бруківку, обочину. Ти розумієш, що я показувала людям, які вже на пенсії
Руслан Васильович. Руслан Васильович, подивіться на мене. Подивіться, зараз ми не треба, просто подивіться.
пропрацювали на тій посаді
Зараз ми обговорюємо питання сміттєзвалища.
і пропрацювали на тій посаді, то сказали мені,
Що стосується, значить, можливо, інциденту, Іван Іванович, нехай інспекція вийде. Буквально подивиться.
най вийде, най подивиться, най подивиться, най подивиться.
Так, будь ласка. Все, і тут не дискусія між вами. Дякую.
Всім дякую за розмову.
Я була зовсім, а то, що він робить зле, ти дивися, ти тепер рамки поставив. Чого ти довкола могили не зробив?
Шановні колеги, підводимо риску під різним.
Чого ти довкола?